Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодів 1921-1923 і 1946-1947 років. У 2025 році День пам'яті жертв голодоморів припадає на 22 листопада. Ми згадуємо про мільйони людських життів, які Україна тоді втратила. Але пік смертності українців від голоду припав на першу половину 1933 року. Історія нам каже, що до 1931 року радянська влада колективізувала 70% селянських господарств. У тому ж 1931 році у селян забрали майже весь вирощений врожай. У серпні 1932-го ухвалили закон про 5 колосків, яким розкраданням колгоспного майна вважалося навіть підібрані в полі кілька колосків. За це карали розстрілом, а більшовицькі військові загони обмежували пересування селян, забираючи в них можливість знайти харчі в іншому місці. Росія намагалася знищити нас як націю. Для цього вони хотіли заморити нас голодом, зломити дух національного спротиву, вбити неповторну самобутню культуру. І у випадку зі злочинним керівництвом СРСР і сьогоднішньої Росії для приховування правди був запущений потужний пропагандистський рух. Але Україна й надалі буде прагнути відновлення історичної справедливості стосовно важливості визнання злочинів на світовому рівні. Сьогодні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду. Для цього окупанти масово вбивають, депортують українців і руйнують міста. Але зараз Україна має власну державу та Збройні сили України, підтримку світу, військову, фінансову та дипломатичну. Трагічні події та злочини сьогодення доводять: пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. У цей день запалимо свічку – символ нашої скорботи і пам'яті про мільйони загублених життів наших рідних, близьких, відомих і невідомих. Пам'ятаємо злочини геноциду та його жертв. Пам'ятаємо свою історію, бо хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього.